А ну на, попробуй, кілько градусів, як ти думаєш.
Тільки компот, аби двадцять було.
А ну цей, бля, пробуй.
Йой, та дя!
А.
Та це песок градус, градусів сорок дя.
Ей, та дя, а.
А ну,
Та дя, то там кобе тридцять було, та дя.
а ну дай, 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 я ще поп...
А, значить, а ну, я.
Я, ні, не ладно.
Ей, та дя, якесь таке, як вода. А.
Перший кілішок як по леду, другий як по меду, а третій не питай, лише скоро заливай.
Лево, лево.
Хоп!
А,
Ой! Та все, я вже ланц від цього.
ай, ай. Я ще фінюка є, ну ти пробувала?
Йой, та дя, що будемо гостям на стіл класти?
І ти мій дегенерат, ти.
Дегустатор.
Ой, блядь, де дегустатор, ти.
Слава Ісу! З вами Ліжник Т В. У Норвегії кращому гравцю футбольного матчу подарували свиню. Медалів ціла хата, кубики такі, кубки такі, грамотів. Що робити з тим? Що би пошкодило би до Великодні раз паце дали? А? Спіть, спіть, ви ще повстаєте. Шеста година ранку. Мені би встало одно з другим, подивилося до лоди свого. Кошелі своє позбирав, не воно спить і спить і спить. Та де тако можна? Свято якесь нині це що?
А ти репи.
Що репеш, а ти вже встав?
А, а я вже на цвеках стояв.
Перше треба стакана злізти, потім на цвяки ставати.
Йой, дай хоч твар умей.
Ти ще не вмився? Вятко, кого то все повдавало?
А де мило?
Що тобі на руки зілеть?
На віск собі, блядь, злий.
А ти що таке? А ти що таке на кях? Ти що вбрався? Яка людина-павук? Костюм людини-павука. Як до церкви костюм людини-павука? Ну ти те, що там є таке ще якісь мозгів?
Шо є?
А ти вбралася до людини-павук. Підеш у виходок в цьому костюмі, то баба тебе віником збере. Віником тебе збере.
Вона йде у чим хоче.
Ну та так, ну та певно, тепер ненька до церкви у костюмі людини-павука, а потім охрестися ти й молишся і каже, отче назис. А це що, а це що таке вийшло? Це що у тебе, спідниця чи швіньки? Ти яку це маєш в церкві вквікати? Ти?
Не глумесі до мами! Не глумесі, що?
Ну, тобі. Ю-ю-ю-ю-ю. Не дурно каут. Наші діти – це то, що ми їмо. Ті, ті, а, наші діти – наше відображення, так. Детектив вивів на чисту воду жінку, яка понад шістнадцять років симулювала німоту.
Ой, ти тебе шістнадцять минут не змогла би симулювати, то. Наш він її виводив, дебіл.
Що, ти труси на вибори тут обрав?
Я йду без трусів.
Убери труси, я тобі сказала на вибори, бо буду тебе обзирати газдині.
І хто на мене зідив?
Та хто? Чучманка, хто?
Ой, лише вже її, що ти її чіпаєш?
Та ти що не знаєш, що у неї очі пусті? Що у неї одно око дивиться на Франківськ, друге на Піпіван. Вона тебе уїсть, уїсть тебе, я тобі говорю.
Нічого мене не бере.
А не бере, не бере. Ти що, не пам'ятаєш за Василя?
Що?
Та вона його вклела, би у нього яйці квадратні були.
Йоп, ти як квадратних шестеро дітей маю.
Та ти видів тих дітей? Та то Майнкрафт, а не діти. Дональд Трамп пройшов медогляд і похизувався результатом. Знайшовся чим хвалить. Бог робить людину, а старість мавпу. Чуєш? А коли то у баби день народження?
А? А у баби що, є день народження?
Ну, та десь там, десь на Великоднє свято все припадає, це ні.
Ой, та де, у неї між матками.
Це то в сапані у неї десь.
Ой, та подивися у паспорті.
Знаєш що? Вчора докторка приходила до баби уколи робити.
І що?
І не могла бабі вени знайти. Ти думаєш, як вона вени приховала, то вона паспорт від мене не приховає?
Ну, та возьми подаруй якийсь вазонок, я де знаю.
Я вже раз бабі купила квіти в горшку, то вона дідові на, гро- на гробі висадила. Юй-юй-юй, та де, та то так встидно, то що я, а як день народження, то що я прийду з голими руками?
А, то вбери рукавиці. Чуєш, а є ще борщ?
Та йой, та то вже не добре, вже кілько стоїть, а ну понюхай, це не скис. Як скис, то вилій, то завтра свіженький буде на свято.
Ю, я так забах борщу.
Та дя, та то вже не добре, я не годна на другий день їсти, мені не смакує вже.
То їж на третій. Ой. О, брате, ти ж, о, братику.
Ти береш цю мацунку, добре? То взяти то.
О.
Я ж таке нещасливе тут не ні.
Ой.
Оце.
Дрибушка, блядь. Ой, ой, бля. Это мне скоро.
Ні.
Кота. А? А? Фасолю не їж. <laughs> М'ясо не дав, скотина. Ой,
Як кнур.
Ой, господи. А чеки давала чи?
Зме, що світі жоги, я тобі говорю, де так то набуватися коло того. Ще всього обсереш коло церкви, там виходок далеко.
Я так, чекаю, в мене.
Підеш спайдерменом тим вотом у корчі, би мене не позорили би мені.
Ой, зараз, боже. Дав білешку по чолі, але лиш набрав борщ.
Дай мені борщик.
Ну, ай,
Ні, дитині не давай! Ти що лишиться псові віліш?
ну я ж дурний псов віддавати сам з'їв.
Ну, все, дорогесенькі, з вами був Ліжник ТВ.
Йой, давно я того не робила, ліжника.
Йой-йой-йой, ну, що в молодості.
Ну, як була молода, була дуже ловка.
Брала фотку на потяг та й поджила вовка.
А, що з мене крути.
Що є? Ю-ю-ю-ю, мені так на то свято, мене дримають усі.
А,
Значить так, так от ти, спайдермен, убери зверху кіптар.
а,
Ти, публіко, фустку на голову. А ти, все, йдемо до церкви.
а.
Зараз то все сонце звікаде ти висвітить.